Всім вітання! Цьогоріч відбудеться черговий Кубок Карітасу 2024, який вже став традиційним, і команда Карітас Броди знову ж таки буде приймати в цьому кубку участь. Цього року проводиться кубок у місті Вижниця Чернівецької області. І ми раді запросити наших діток, бродівчан, які захоплюються футболом, які відвідують Карітас Броди на цей турнір. І сподіваємось, що привеземо як на перемогу, то точно призове місце. Ми сьогодні раді були вручити подарунки тематичні нашим футболістам юним, які заспонсорував Карітас України, за що їм щира дяка. І таким чином наші хлопці зможуть бути в прекрасній новій формі приймати участь.
Місті Вижниця Чернівецької області цьогоріч проходить чемпіонат України серед карітасів. Броди представляють команду 2010 року народження. Щорічний ми приймаємо участь в тому чемпіонаті. Там того року він проходив в Румунії, того року Вижниця. Карітас України закупив для Карітасу Броди форму, м'ячі, бо так як ми триразові чемпіони України і володарі віце-чемпіони України, багато років ми вже приймаємо участь. Ну і до зустрічі на змаганнях.